Люди, ну що з нею робить? Пізній посів пшенички. Вологи не було. Три мороза вдарило в квітні місяці. Стрес получила колосальний. Люди, пшениці не буде, хліба не буде. п'ятнадцять тисяч на гектар затрат пішли в жопу. Що з неї буде, як вона мені оно по кісточки? Врожаю ніякого не буде, навіть не ждіть. Якщо ви мрієте, що врожаю не буде на пшениці, буде ціна, просніться, люди. Вспомніть сою. Ні врожаю, ні ціни, ні хрена не було. З Єгипту вам привезуть хлібу і обвалять нам ціну в Україні. Ціна буде ні по чому на пшеницю. Вчора на цьому полі у нас була пшениця, сьогодні вже посіяний соняшник. Ні кукуруза, ні соя ваша хвальона. На кукурузу сроки вже пішли. п'ятнадцяте мая сіємо тільки соняшник. А чому ж ми будемо пересівати соняшником? Та тому що в оптимальні сроки посіву ми вміщаємося тільки соняшник. Ні соя, ні кукуруза. Соняшник можна сіяти до п'ятнадцятого червня. Це вже пізні сроки. Оптимальні до другого. І що треба для соняшника, люди? Волога є, ґрунт погрітий. Ваше діло не заглибляти до п'яти сантиметрів. І все в нас буде добре. І той соняшник догоне ваший, який ви вже посіяли. Уже ось вже пішов дощ, соняшник посіяний, врожай буде. Плануємо врожай по соняшнику тридцять центнер і маємо і олійку, і масло. А з пшеницею, ото, як то кажуть, вірьовка і мило підцепить і повіситься. Діла з неї не буде, затрати понесені, соняшник перекриє нам усі затрати по пшениці, які ми вже понесли. І буде нам розрахуватися з пайщиками, купити на наступний рік насіння, солярки, запчасті, та ну ви все це знаєте. А що ми вибираємо по соняшнику, люди? Пізні гібриди не беріть, вибирайте середньоранні гібриди, посіятися, скоситися у вересні і посіяти пшеницю, і тоді буде і врожай, і пшеничка у нас буде посіяна на зиму. Ось о, топові гібриди, сармат, середньоранній гібрид, під Грандстар до ста десяти днів, це саме головне. тридцять три тони урожайності, тридцять центнерів, олія аж лється, п'ятдесят два відсотки. Або люди ж беремо Родос, під Грандстар, середньоранній гібрид, сім плюс раз до вовчку. Рекордсмен був у тому році по олійності п'ятдесят три — п'ятдесят чотири відсотки. Урожайність тридцять два тридцять була в Дніпропетровській області. Цим соняшником всі дуже довольні. Він мені аж нравиться. І відкриваєш, він аж пахне олійкою, люди. Соняшник олійний. Він всім сподобався. Посухо, жаростійкий соняшник. Питань з ним не було. Ні з кліщом люди не обращались, ні з чим. Тому що в цьому году може бути багато біди.
Соняшник Сармат і Родос — це два потужні гібрида під Грандстар. Посієте ці соняшники, будете на коні. А для пізніх сроків посіва, люди, беремо соняшник Сур. сімдесят п'ять днів період вегетації, можна сіяти до кінця іюня. Уже як побачили, що капець з усім, заїжджаєте, дискуєте, культивіруєте і сієте соняшник Сур. В іюні вже, як то кажучи, немає ні вовчку, ні бур'янів, нічого. А урожайність буде. І буде й олійність на сурові. Звертайтесь в компанію «Віат Агрован», телефон в шапці профілю, телефонуйте, проконсультуємо, розкажемо і виберемо правильне рішення для ваших полів, щоб у вас був і врожай, і прибуток, і все в нас буде добре. Саме головне — мирного неба над головою. До побачення, а ми поїхали далі.